Всіх вітаю, друзі. Ну що ж, в нас в країні якось все так. Якщо потрібно зробити якісь послаблення і щось хороше для громадян України, то в цьому випадку потрібно дуже довго консультуватися, потрібно дуже багато різних розборів робити, досліджень і так далі. Якщо треба ввести якусь херню тотальну, то в нас це робиться за декілька днів, а інколи навіть і за декілька годин. І яскравим прикладом тому був законопроект про ліквідацію незалежності НАБУ і САП. Сьогодні це криміналізація фактично спроб перетину кордону, а також криміналізація і кримінальні справи для тих, хто вже знаходиться за кордоном. Ми сьогодні розберемо цей феномен. Я думаю, що багато хто вже про це чув. Вот. Ми також вже про це говорили в одному з відео, але сьогодні в нас є нові деталі, які чітко показують, що обмеження вводяться дуже швидко, а для того, щоб ввести щось, якісь послаблення, скажімо так, то це не на часі. І, як на мене, це просто провальна політика влади, яка показує, що не хочуть вони виборів, не буде ніяких виборів, бо їм це невигідно. Бо вони знають, що після років таких рішень і такого підходу взагалі до громадян України, вони отримають відповідну оцінку і на виборах, а потім, можливо, і оцінку правову, скажімо так, всіх цих діянь. В загальному давайте зараз розбиратись, підтримайте відео лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас. По-перше, сьогодні вранці Кабмін подав до Ради вже законопроект, який передбачає кримінальну відповідальність за спробу втечі з України, як то говориться. Згідно з проектом закону, спроба незаконного перетину кордону поза пунктами пропуску або з підробленими документами буде каратись позбавленням волі до 3 років, а також або штрафами від 51 до 170 тисяч гривень. Також цей же закон передбачає кримінальну відповідальність за пошкодження чи знищення прикордонної інфраструктури та порушення встановленого терміну перебування за кордоном. Це також дуже цікавий момент, який стосується саме перебування за кордоном. Чому? Чому? Так, тому що від початку повномасштабного вторгнення реально дуже багато людей повиїжджали, які мали право на виїзд. Вони виїхали, наприклад, по шляху, або вони, наприклад, виїхали по супроводу там когось з сім'ї, там інвалідів першої, другої групи і так далі. Так, і фактично ці всі люди мали в якісь терміни повернутись, зазначені, так, але не повернулись. Чи порушили вони щось?
Фактично нічого не порушили. Так? Чи може бути їм за це кримінальна відповідальність після впровадження цього законопроекту? Може бути все, що завгодно. На жаль, ми зараз бачимо, що в нас закони діють дуже цікаво. Коли треба посадити корупціонера, то все дуже тяжко, все дуже довго, мають бути розслідування. Коли треба розслідувати злочини на Майдані, все дуже довго, все дуже тяжко, все незрозуміло, виходять терміни давності, також нікого не садять. Якщо треба посадити клятого ухилянта або того, хто вирішив полями, лісами вийти за межі України, і за що зараз передбачена просто адміністративна відповідальність і штраф, то за це так можна швиденько прийняти відповідні рішення, протягнути їх через Раду і почати відкривати вже кримінальні справи, розказувати там про екстрадицію українців з-за кордону і так далі. Також законопроект про перетин кордону вводить в норму порушення, нову норму порушення призовниками, військовозобов'язаними чи резервістами строків перебування за кордоном в період воєнного стану і буде каратися штрафом від 34 до 51 тисячі гривень або ув'язненням на термін від 3 до 5 років. Це насправді буде стосуватись шаленої кількості чоловіків, які виїхали за кордон після 24 лютого. Ви можете сказати, що от, але ж закон зворотньої сили немає і так далі. Друзі, закон зворотньої сили немає, і, в принципі, в нормальних країнах воно якось так і працює. Але точно так само я хочу нагадати, що не можна, ТЦК, наприклад, не може виписувати штрафи всім підряд. Не може, так, і ці штрафи приходять в Резерв Плюс, де їх там можна, наприклад, сплатити, можна не сплатити, але 90% цих штрафів фактично суди відміняють. Але людина платить в будь-якому випадку. Платить або своєму адвокату за те, щоб він цю справу розніс в пух і прах через суд, або платить просто штраф. От. А ТЦКшники потім фактично жодної відповідальності не несуть за свої неправомірні рішення. Тут, в принципі, може бути те саме. Так? Чому? Можна щось відкрити, а потім сказати, ну, ми відкрили помилково, якщо ви через суд цю справу закриєте. Все. Все дуже просто. Водночас документ дає шанс уникнути покарання. Громадяни, які повернуться в Україну протягом 3 місяців і добровільно заявлять про правопорушення до моменту вручення підозри, можуть бути звільнені від відповідальності. Оця норма, вона, власне, говорить про те, що це буде стосуватись не тільки тих, хто, наприклад, надовше виїде після того, як закон запрацює, а це буде стосуватися по факту всіх, хто зараз знаходиться за кордоном, хто виїхав після 24.02, тим чи іншим способом і так далі. І все. Ну, тобто, і дуже цікаво, що це все дуже швидко вноситься в на розгляд до Верховної Ради, так, і все. Тобто про це говорив Кабмін, що це вони цей закон протягують, але є в нас також і офіційна заява від Міністерства внутрішніх справ України. Про що ж вони говорять? Адміністративні штрафи не стримують правопорушників. В МВС повідомили, що саме вони розробили законопроект про посилення покарання за спробу втечі за кордон. Міністерство внутрішніх справ зазначає, що зараз фіксуються масові спроби ухилитись від мобілізації через незаконний виїзд за кордон, а чинний вид покарання за відповідне порушення не стримує втікачів. Нагадаємо, що законопроект номер 13673 передбачає наступні покарання. І, власне, ми про це говорили, так, що позбавлення волі до 3 років або штраф до 170, якщо ви вирішили лісами, полями вийти з України. А другий – це покарання від 3 до 5 років, а також штраф до 51 тисячі гривень, якщо ви виїхали і не повернулися по якійсь будь-якій причині, знаєте. Бачимо, що це просуває МВС. Тут це насправді дуже цікавий момент, бо це зараз отакі правопорядки, вони вже дуже сильно нагадують якийсь, знаєте, Радянський Союз, наприклад, коли виїхати можна було тільки якимось привілейованим людям. Всі інші, якщо тікали, вони зразу ставали зрадниками, предателі родини, так, враги і так далі. Це так само дуже сильно нагадує, коли Німеччина була поділена і люди там бігли через Берлінську стіну. Так, приблизно те ж саме, що все, що в них там просто стріляли і так далі. Так само, як би це не було сумно, так, і як би це не звучало, бо я знаю, що це вже використовують зараз прямо проти України, але, блін, ну воно так і є. Коли з території там поділеної Кореї, з північної в південну тікають. Ну, от це якось так виглядає зараз, коли в нас навіть ті самі Міністерство внутрішніх справ, вони замість того, щоб наводити порядок, наприклад, зі злочинами в територіальних центрах комплектування, де також інколи беруть участь в цих злочинах і представники МВС, замість цього вони починають воювати з українцями за кордоном, <clears throat> а також починають воювати з тими, хто хоче за якихось причин виїхати за кордон. От не хоче людина воювати. Все, ні, ворог народу, у в'язницю, і цього буде достатньо. Але при цьому ми пам'ятаємо, що нам переможно десь тиждень чи 2 тижні тому Зеленський заявив, що він доручає Кабінету міністрів розробити якусь постанову, за якою безперешкодно хлопці до 22 років будуть мати змогу виїжджати за кордон. Але тут бачимо, що не все так швидко. І сьогодні на годині питань до уряду Прем'єр-міністру України Свириденко задали питання про виїзд за кордон хлопців 18-22 роки. Дослівно, що вона сказала? Ми працюємо над задачею президента. Дійсно, готується постанова Кабміну, це не потребує змін до закону, проте цей предмет потребує широкого обговорення, дискусії. І ми цю дискусію ведемо разом з військовими, тому що є дуже багато нюансів. Ми аналізуємо кількість дітей, які виїхали з початку року, ми порівнюємо попередні періоди, ми шукаємо оптимальний шлях, як реалізувати цю процедуру, сказала Свириденко. Знаєте, тут дуже добре, що коли треба криміналізувати якби адміністративну статтю, фактично, і, можливо, навіть якось це протягнути, зробити, щоб це працювало навіть заднім числом, то тут не потрібно ні широких дискусій, ніяких ні з ким консультацій, не потрібно питати людей, просто вони хочуть це зробити. І отак це все відбувається. Коли треба зробити якесь послаблення або якесь покращення, якщо навіть так можна сказати, то тут треба широкі дискусії, підрахунки і так далі. А коли треба щось криміналізувати, ввести якісь штрафи, ввести якісь обмеження, то тут, в принципі, нікого навіть питати не треба, і так все ясно, друзі. Тож, як ви вважаєте, чи може бути якби проголосовано і введено цей законопроект номер 13673? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Я все-таки надіюсь на бодай якийсь глузд нашої Верховної Ради, на блокування трибун і так далі зі сторони окремих народних депутатів України, які, можливо, в минулий раз не дали адекватно і тихо протягнути законопроект про ліквідацію незалежності НАБУ і САП. От. І що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку насправді почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!